Українці в Грузії вітають українців по всьому світу зі святом Різдва Христового. Нехай цей рік для нас стане переможним. Світло завжди перемагає темряву. не нервується! Пастирі, граю, чудо, чудо, повідаю. Христос родиться, воплотися, Ангели співають, царі, вітають, попрі вітають, пастирі, грають, чуда, чудо, чудо помітаю, Бог виєві, Богу плиєві, весела новина. Пречіста діва, пречіста діва, породила спина. Христос родиться, Ангели співають, вітають, пастирі. Пастирі, грають, чудо, чудо повідають. Христос народився, вогнуло плодився, Ангели співають, царі вітають покріп, віддають, пастирі, навіть чудо, чудо повідаю. Христос народився. Славі мойого!